Міняється температура. Було майже плюс 2, майже. А зараз дивлюся, ось падає до нуля. Ще нема нуля, але падає. Весь час йшов дощ, туман, дуже сильний туман. Зараз уже обідня година, але туман повністю не зійшов. Запекла грудочку. Яка красива, пахуча. Я її замаринувала, як завжди, в травках, в різних приправках. І на 20 хвилин в духовочці. На саме більше в мене 250 градусів. Так, хтось дзвонить. Все. Очистила яєчка. Захотіли. Віктор Іванович захотів олів'є. <laughs> Так що сьогодні буде олів'є. Зараз скуштую. Яка смачна грудка. Так, грудку одну я порізала, картоплю порізала, яйця порізала, кинула один зелений, зелений, чуєте, <laughs> свіжий огірок. Зараз залишилось тільки сольоний туди кинути. Замість горошку. Замість горошку кинула. Ми її більше любимо, кукурузку. І зараз поріжу соляний огірочок. Все, додала сметану, скільки було. Добавила майонезу, королівський смак. І тепер все буду змішувати. Сметану додала, трішки тут залишалося у мене, щоб зменшити <laughs> калорійність. Калорійність. Небагато я додаю і перемішую. Тут уже все. І солені огірочки, і один свіжий огірочок, і картопелька, і яйця, і кукурузка. Коротше, все. Майонез і сметана. А, ні, все. Більше сюди нічого не буду кидати. Хотіла ще цибулі, а потім <laughs> зеленої, а потім передумала. Вийшла на вулицю, бачите, який туман. Оце цілий день. Слизько. <laughs> Хлопець не хоче виходити. Не хочеш? Собацюра. Бачите, береться. Воно десь до нуля зараз температура. Ще й не замерзла, але, бачите, кригою так береться.
Ну що, виходь, побігаєш. А то там жир у тебе. Давай. Боже, морда поцарапана. Це кіт тоді чужий його поцарапав. Найшла в хаті, знайшла отакі <laughs> два диска. <clears throat> Десь винесли. Дуже багато в нас дисків. Але коли Віктор там перебирав <laughs> в себе в кімнаті, перебирав, Сашиних дуже багато залишилося оцих дисків. І десь виніс в гараж. В гаражі це треба, щоб він сам шукав, бо там я не знайду, де він що ховає, боже, як слизько. Це я хочу зараз повісити ці два на дерево. На дерева. Вичитала, що потрібно, щоб оці коршуни, чи як вони, ястріби, не нападали на наших пташечок. Треба повісити, змінити обстановку, так сказати, щоб вони бачили, що тут хтось є, хто ходить. І оце треба понавішувати на всі дерева. Вітром будуть тіліпатися оці диски. Зараз. Слизько ходити, дуже слизько. Запуталися. Ай-яй-яй. Запуталися. Ладно, ми одну. Піду шукати другий диск. <laughs> Включив свою кочегарку. Так, тут у нас потоп. Не піду, бо можу набрати. Я в галошах. Це так слизько.
Ти на місці.
Що? Що ти кажеш?
Кажу, ти бачиш, як слизько?
Да, бачу, я йду.
Де ти йдеш? Де ти йдеш? Ти так ідеш, а я буду посипати.
<laughs> Да. Каже, ти йдеш, а я буду посипати.
Куди ти йдеш?
<laughs> Слизько. На гору. Я дивлюся там, що з твоєю тією ожиною. Підмерзла.
Що там хорошо, нічого не померзло.
Нормально? Ну да, снігу підкинув, шукав по всьому городу.
Що ти був? Ти що зробив?
Ну, що зробив?
Ну, як випрашує.
Що за ковбаска?
Випрашує. Ще й понюха, ще й попробує, чи воно съїсне, чи ні. То сирок глазурований. Шкідливий.
Ще ті вкуснятини там пошив. Там ями не було.
О, Господи. <laughs> Слизько. Так він по снігу. Заноси видно.
Бачила, кіт йому всадив все-таки на дихання.
А?
Кіт йому всадив на дихання. Іди сюди.
Над глазом.
А цепляйся. А якщо б це в глаз?
Да, там вирвано прямо это,
І носа теж. А якщо б тобі це в глаз?
зі шкуркою. Ну так він його і тріпав, дай Боже. Джек, фу!
Я тебе зараз поцеплю. На вулицю трохи, конечно.
Не обійдеться. Це ж ти його розбалував на вулиці.
Знаєш, що це?
Колесо.
Стіл, будемо в карти вчитися з тобою грати.
Угу. А що тут вона нарива? Може, треба було зеленкою помазати, ні? Засохло. Все. Чуть-чуть і був би у нас одноглазий. <laughs> Не Джек, а Джонік. <laughs> Джон. Нога.
Все одно більш на вулицю. Більш на вулицю.
Та ну да, гуляти ж просто. Обійдешся, гуляти ні. Отут дивись, скільки місця гуляти. А там тільки на поводку, а зараз слизько. Ну, побачив.
Куда?
Раз так, то випускай, каже. Да.
Фу. Фу.
Вітя, вони не <laughs> попробуй, каже, зараз попробую.
Сейчас попробуем. Не порчений. Аккуратно, аккуратно.
По 40 гривень кілограм продають. Наверно, ті, що просрочені вже. На базарі це, да? Не в магазині ж, я думаю.
Магазин.
В магазині, а що це за...
Ну, на базарі магазин спеціально для животных.
А, оцих, де продають отакий товар уже порчений, да?
Фу, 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 фу.
Ну.
Фу.
Фу, і даєш. Ти вже тоді не кажи фу, тому що він і так уже всі команди поперепутував.
Фу. На.
Де правда, а де не правда.
Я тебе не дам. Оце вкуснятина, да?
Ще одна така нога.
Тобі, яка вона хороша.
Ну, так, ну не дражни, или дай йому, или не дражни.
Куда ти з лапами заліз? Куда ти з лапами на стіл заліз? Убери лапи. Убери лапи.
Він знає команду лапи, він і поставив. Почув вже слово лапи, а ти не вбери лапи.
І
А чого ти його дражниш?
А тут з'їси тікай. Фу. Тікай. Нельзя. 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 Нельзя.
Фу! Джек, фу! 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 Вообще вже.
Диви, що оближи.
Рукавиці, фу!
Через тебе рукавиці спортив.
Фу! Фу! Уже забув, що це таке, да? Балуєшся. О-о, отрижка благородна, да?
Гавкни на.
Що ти на нього дивишся? Я тобі запретила.
Давайте її заберемо і підемо.
Фу! Я тобі не розрішала.
Заберемо і підемо. Нема за перчатку.
Не слухаєшся зовсім.
Боїшся тут, тому що кістку заберемо назад, обгризе кістку.
Возьми, возьми. Бачите, як акуратно бере. А то прямо плигав, як не знаю що. <laughs> Відкривай сам. А, там.
Ні, не пускав туди. Я закрив, щоб він спеціально. Ага.
<laughs>
Тепер все.
Каже, я закрив.
Ось все.
Знову опять забере в будку.
Я забрав. Страшно. Та таке подивись, скільки.
О, ніфіга собі.
Там стільки мозку, якого красиво.
Та ну що ж, а от ті кістки, він тоді мучається. Нельзя, так от йому кістки не можна, вони впиваються в желудочок, вони не переробляються. <clears throat> Каже, я забрав. Хіба то ти забрав, як він з'їв уже всю костяку.
Нехай він потягне будку в солому і потім.
Да, я стою тут. Я не, да, він тоді буде ховати. Він обгризе от це от саме смачне, там, де сахарна кісточка. А остальну ми заберемо, викинемо. Сніжок починає йти з дощиком. Мокрий сніг. Ти бачиш, сніжок пішов. Поки що маленький такий пролітає, його навіть і не видно.
Вечором 8 градусів.
Що, на вечір? Ну, падає, вже нуль.
Ну, а зараз була
Вже почало шерхнути все. <clears throat> Зараз своїй ялинці. Чи вона мокра? Ні, вона хороша. Ну, сніг хай йде. Просто так оце даве на голову. Оце метеозалежні люди всі <laughs> страждають. Так от. Уявляєте, бросив навіть кістку. Почув, що десь гудить, він так прислухався. І ще нам не чути, а він уже учує отой звук. Гул. Десь наближаються. Здрасте.
Десь загуло, і він зразу в будку. Я ж кажу, він єдине, <laughs> що він боїться, це я в тому смислі, що не гавкає. Боїться він всього. Фіртка тільки що грюкнула, він аж піджав той хвіст. А зараз він почув, що десь гудить, наближаються, десь летять. І він бігом, <laughs> гляньте, назад задом в будку. Ну і хватить. Ото й тобі хватить, а це я заберу. Тут ще м'яса багато. Ну, це що він в солому все вимазав. Ось тут м'ясце. Та ні, гризи. Да, отак от. <laughs> Та Джек, я тобі даю, щоб ти обгризав. Да, отак от. Та Джек, обгризай. І лопати пішов сніжок. Все більше і більше. Ріденькі, але такі великі падають.
Нічого не знайшов.
Нічого не знайшов. Пилісос в машині, той, що в машині чисте. Каже, нічого не знайшов. Що ж должно бути, да? І копійок нема ніяких, надо ж.
Странно.
Странно. Все, Вітя, забери в нього кістку. Хватить.
А хай він стоїть поки.
Я думаю, що він її вже там обгриз. Що, не знаєш, як зібрати?
Не знаю, яку сторону вставляється.
<laughs> Якою стороною?
Так,
А може і не так, да?
може не так. Короче, можна чистити. Ну, цього нема що чистити.
Вам міняти треба. Отож все вже в моторові, раз воно прогнило.
Новий пылесос, елки-палки.
Ні, треба вирізати і вставити туди фільтр нормально. Що там, тебе щось мішає? Він все время трогає свій ніс. Щось йому заважа. Ага, ще й солома. Якби ти ото в соломі не обкачав, було б хорошо. Ти ще одне купив? Чи це старе?
Ні, це ж я тобі не можеш нічим вилічити. Я це думаю, налью сюди гарячої води з горчиці і попарю тобі ножки.
<laughs> Спасибо. А потім повикручую, да?
А потім
<laughs> Помию і викрутю.
Ти бачиш, вже
Да, вже сніжок, бачите, скільки насипало.
яму зробила зараза тут
Поки постояла. Яку яму?
в дворі.
А.
Там підняло, підняло.
Вітя, забери, він уже не хоче.
Купає, було хорошо.
Він уже обрис, лучше на завтра ми йому ще дамо. <laughs> Не встиг забрати. Джек, іди сюди. Джек, іди сюди.
Та ні, він вже не
А кісточка де? А, водички нема. Все, туди, тут, сюди полазив, я пішла по воду. Каже, пішли зо мною, покажу щось. І оце ж я йду, щоб він щось показав. Ой, Боже, вітер піднявся, ой, капець. Так, буревій піднімається, снігопад починається. Ось вам. Вчора дощ був, сьогодні. Ой, що тут? А, в тебе, мабуть, вже зацвіла. Оце отут у Віктора Івановича захована квіточка одна. Здрасте. Опа, пожертвував, каже, оцією ямою. І що там? Померзла трошечки.
Де ти бачиш померзла?
А що, ні? Чи то воно сухе?
Тут же зелене должно пропасти, що зверху. А це ось цвітовий вже ж тут.
Угу. <laughs> Та, цвіток. Він ще з осені в тебе залишив.
Та зовсім таке дивлюсь, що він не. Ну ладно, ще рано, тазик купив, хотів вже пересаджувати.
Каже, хотів пересаджувати. Ще рано. Місяць лютий. Це бачите, де він зберігає свої дві гортензії.
Стрітення 14 число, знаєш?
Да. Ой.
Все.
Все, да? Все так все. Джек, іди сюди. Джек, іди сюди. Джек. От гамнюк, то винесе, то знову заховав. Я йому кажу, йди сюди, а він схватив кістку і зразу в этот. Представляєш, і в будку. Вмісто того, щоб піти до мене. Я думала, він підійде, а я його обдурю, а воно не так то було.
Пес розумний, думає, ні, я зараз заховаю спочатку, а потім, може, підійду. Боже, тут взагалі ходити неможливо. А ось баночка. <laughs> Це ж куди вітром занесло, мабуть. Баночка з ікрою, яку ми Джеку давали. А він не захотів їсти. Сьогодні вирішила занести оце на вікно в коридорчик. Ну тут у нас жарко, звичайно. Тюльпани. Тому що вони почали рости. Але як оце їм забезпечити світла, їм зараз треба більше на 6 годин світла. Тобто, яке є оце в день, і плюс ще потемніє, треба вранці або вночі, або з вечора додати оце денне світло. Значить, потрібна оця лампа денного <laughs> світла. Треба додати. Так що я не знаю, чи вийде, чи вони заквітують, чи ні в мене. Ну, оце занесла. Сьогодні, яке сьогодні? 8, да? Сьогодні 8 лютого. Це я запам'ятовую. <laughs> Оце між оцими зигокактусами поставила тюльпани. Ну, будемо наблюдати. Зараз вони полізуть дуже швидко. Бачите, які серединки вже ось пішли у них, прямо видно. Оце тому я й занесла.